Служба безпеки викрила посадовця військово-лікарської комісії Кременчуцького районного ТЦК та СП, який допомагав військовозобов'язаним уникнути мобілізації.
Фігурант за гроші пропонував клієнтам посприяти в оформленні фіктивних документів для отримання ними групи інвалідності. Зазначені документи мали стати підставою для зняття військовозобов'язаних з військового обліку без наявних на те підстав. Свої послуги член військово-лікарської комісії оцінив у 12 тисяч доларів США. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання усієї суми неправомірної вигоди.
У ході обшуків за місцем проживання і роботи члена ВЛК вилучено документи із доказами протиправної діяльності, чорнові записи та мобільний телефон. Наразі посадовцю повідомлено про підозру за частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Фігуранту загрожує до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники управління СБУ в Полтавській області спільно з ТУ ДБР в місті Полтаві за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.